В'їзд заборонено. Такий знак вулицю Збаразьку прикрашає вже з середини червня. Вкластися у терміни і завершити роботи до 1 серпня будівельникам завадила погода. Терпіти незручності тернополянам все ж залишилося недовго, обіцяють комунальники. Поки погода дозволяє, працюють безперервно під пекучим сонцем.
Це приблизно десь нам днів 6-7 випало в зв'язку з тим, що було опади і перенасичення ґрунту. Ми просто не могли виконувати роботи. На даний час влаштовано більше 75% бордюрного дорожнього каменю, і ми практично виходимо на фінішну пряму, де вже маємо можливість влаштовувати нижній шар, це клинець чорний, і тоді два слої асфальту. Якщо при умовах, таких як зараз є, погодних умовах, я думаю, що завершення робіт буде на протязі 7-8 днів.
Поряд з дорогою почали капітальний ремонт тротуару з лівого боку. За прогнозами, підрядне підприємство завершить його реконструкцію також до 11-12 серпня. На зупинці громадського транспорту знову встановлюють бруківку. Це дозволить уникнути утворенню тут напливів на проїжджій частині. Нарешті дороги постелять асфальт. До початку ремонту капітально відремонтували також усі інженерні мережі. Олег Вітик каже, дорога дуже стара і каналізаційна мережа під проїжджою частиною була вкрай в поганому стані. Інженерні мережі, за його словами, повністю відремонтували і вони прослужать ще років 50. Маршрут автобусів в об'їзд вулиці Збаразької змінили. Тепер, рухаючись із центру на масив Сонячний, об'їжджати пасажирам потрібно значно менше.
На просьбу працівників нашого управління транспорту та перевізників було змінено схему організації дорожнього руху, яка проходить через автопарк, через територію Шейнмана і виходить на вулицю в районі Енергетичної 1, де газова заправка, з лівим поворотом і виїзд на вулицю Злуки.